Сьогодні ми в Дубаї, де знаходиться найвища будівля у світі – Бурдж Халіфа. Ви щойно насолоджувались краєвидом з оглядового майданчика на 148-му поверсі на висоті 555 метрів у 830-метровій будівлі. Цілком обґрунтовано ви вирішили, що подолати понад 2000 сходинок до першого поверху – це дуже важко. Тож ви застрибуєте в один із ліфтів і починаєте спускатись вниз. Аж раптом тріск. Ви мчите вниз. Ситуація не дуже втішна. Що ви зробите? Ваше життя починає пропливати перед очима, коли ви раптом усвідомлюєте «зачекай». Можна просто підскочити за секунду до того, як ліфт вдариться об землю, викресливши себе з рівняння в момент удару, і з вами все буде гаразд. Але чи можливо це зробити? І які ще є варіанти? Мене звати Стю, і я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Більшість з нас не матиме можливості піднятись на найвищу будівлю у світі, але багато з нас живуть у квартирах у багатоповерхівках. Б'юсь об заклад, я не єдиний, хто, переступаючи двері ліфта, думав, що він може перетворитись на велетенську металеву труну. Адже єдине, що відокремлює вас від смерти, це кілька тросів. Якщо вони обірвуться, то пережити падіння здається малоймовірним. Хіба що ви зможете правильно розрахувати час для стрибка в останню секунду. Здається, це має сенс, адже перед тим, як ліфт вріжеться в землю, ви стрибнете, і ваше тіло зависне в повітрі, виводячи його з рівняння в момент удару. А приземлення буде таким, як і при звичайному стрибку. Час згадати фізику і розглянути кілька ситуацій, щоб з'ясувати, чи так це насправді. Отже, якщо ви їдете ліфтом у хмарочосі, це означає, що він має бути щонайменше 100 метрів заввишки. Це загальноприйняте визначення хмарочоса. Наш вигаданий Debunked Tower має висоту 150 метрів. Отже, ви спускаєтесь ліфтом з даху, але раптом усі троси рвуться. Гальмівна система відмовляє. Ви стрімко падаєте вниз. Дехто стверджує, що в цій ситуації ви разом із ліфтом перебуваєте у вільному падінні, тобто, що ви не відчуваєте жодної ваги, як астронавт у невагомості. Але це неправда. Вільне падіння можливе лише у вакуумі, а в ліфтовій шахті є повітря, і воно чинить опір, тобто уповільнює падіння, особливо коли швидкість зростає. Ми звернулися до фізика з Кембриджського університету, щоб вона допомогла нам точно змоделювати ситуацію. Для спрощення ми взяли кілька параметрів. Ліфт – ідеально прямокутний об'єкт.
Він падає строго вертикально, тобто він не торкається стін шахти. Усі фактори, що впливають на опір повітря, окрім його швидкості, залишаються незмінними. Це такі речі, як густина повітря і структура повітряних потоків навколо ліфта. Тепер, коли ми визначили параметри, можемо перейти до найцікавішого і подивитись, з якою швидкістю ви будете рухатись до моменту удару. Сила тяжіння буде діяти з прискорювальною силою 9,81 ньютона на кілограм, що перетворюється на прискорення 9,81 метра на секунду щосекунди. Але опір повітря не дозволяє цьому прискоренню залишатись сталим. Чим швидше падаєте, тим більшим стає опір повітря. Зараз ви, напевно, починаєте панікувати, але підрахунки показують, що за 5 секунд падіння ви досягнете приблизно 135 км за годину. І в певний момент цей опір повітря зрівноважує силу тяжіння. Це і є кінцева швидкість. Кінцева швидкість, яку б ви досягли, 176 км за годину. Але, на жаль, ви не досягнете цієї швидкості, тому що через 6,1 секунди ви вріжетесь в землю зі швидкістю 149 км за годину. Усе падіння зі 150 метрів триватиме лише 6,1 секунди. У вас є 6 секунд, щоб зрозуміти, що відбувається, і відштовхнутись від підлоги ліфта до того, як він вріжеться об дно ліфтової шахти. Поширеною помилкою є думка, що під час стрибка ви зміните напрямок руху. Звісно, що так! Я чую, як ви кричите. Ти падаєш вниз, а потім стрибаєш вгору. Здавалося б, логічно припустити, що це працює саме так. Адже якби ви стояли в нерухомому ліфті і стрибнули, ви б піднялись вгору, а ліфт залишився б там, де він був. Але коли ви падаєте з висоти, і ви і ліфт падаєте вниз з великою швидкістю, тож все, що ви зробите, коли стрибнете, це відірветесь від підлоги ліфта і зменшите швидкість падіння свого тіла, сподіваємось, до менш смертельної. Але наскільки можна зменшити швидкість падіння? За даними лабораторії локомоторної продуктивності, професійний атлет може здійснити стрибок із вертикальною швидкістю 2,45 метра за секунду. Тож уявімо, що страх близької загибелі мобілізує вас на максимум і ви стрибнете як справжній атлет. Якщо припустити, що коли людина згинає ноги для стрибка, процес відштовхування від землі займає 0,4 секунди, а середня маса людини становить 75 кілограмів, то за другим законом Ньютона можна підрахувати, що середня сила, яку ви прикладаєте до підлоги, складає приблизно 460 ньютонів. Така сила робить стрибок на рівні атлета цілком досяжним. Але все змінюється, коли ви стрибаєте під час падіння. Коли підлога під вами нерухома, вона реагує на будь-яку прикладену силу, створюючи рівну і протилежно спрямовану відповідь. Це наслідок третього закону Ньютона. До прикладу, уявіть, що ви стоїте в кімнаті, ваша вага тисне вниз на підлогу через ступні.
Отже, підлога відштовхує ваші ступні вгору з тією ж силою. Ці дві сили врівноважуються, і ви залишаєтесь на місці. Потім ви задіюєте м'язи, щоб сильніше натиснути на підлогу, використовуючи ті самі 460 ньютонів, які ми щойно розрахували. І підлога, в свою чергу, відштовхує вас ще сильніше. Тож ви підстрибуєте у повітря. Проблема в тім, що у падаючому ліфті лише 70% ваги вашого тіла тисне на підлогу, решта 30% вже спрямовані на ваше прискорення вниз. А отже, сила, з якою підлога може вас відштовхнути вгору, теж зменшується. Їй достатньо врівноважити лише частину вашої ваги. У цей момент ви наче зависаєте у повітрі, хоча все ще падаєте разом із ліфтом. Щоб краще зрозуміти це, уявіть, що ви стоїте на вагах. У падаючому ліфті ви будете здаватись легшим на 30%, бо ваші ноги не тиснутимуть на ваги з повною силою. Тож, коли ви спробуєте стрибнути, то прикладете ту саму додаткову силу м'язів 460 ньютонів. Але до цього додасться лише 70% вашої ваги, решта вже зайнята падінням. У результаті сила поштовху вгору буде меншою, а стрибок слабшим. Якщо в кімнаті ви могли би стрибнути з вертикальною швидкістю 2,45 метра за секунду, то в падаючому ліфті, який прискорюється вниз, швидкість вашого стрибка досягне лише близько 1,3 метра за секунду. Отже, враховуючи усе це, чи врятує вас ваша нова атлетична спритність, якщо ви ідеально вирахуєте момент для стрибка? Ні. Зі своєю мізерною швидкістю стрибка в 1,3 метра за секунду і з ліфтом, який врізається в землю на шалених 41,3 метра за секунду, математика проста. Ви все одно летітимете практично з тією самою швидкістю, що й ліфт, мінус ваш стрибок. Тобто ви впадете на дно шахти зі швидкістю приблизно 40 метрів за секунду. А це смертельні 144 кілометри за годину. Тож, якщо стрибок не врятує, що ж тоді робити? Можна подумати, що згинання колін для пом'якшення удару допоможе. Але, перефразовуючи доктора Еліота Франка, інженера-дослідника з Масачусетського технологічного інституту, якщо ліфт вріжеться в землю, ви зазнаєте величезного перевантаження, такого сильного, що наші ноги просто не витримають ваги вашого тіла і зламаються. Насправді, за нашими підрахунками, сила удару при падінні ліфта складе приблизно 6 мільйонів ньютонів. Але якщо ви при цьому зігнете коліна приблизно на 50 сантиметрів, то ця сила зменшиться до 120 тисяч ньютонів. Хоча, враховуючи, що кістки гомілки ламаються вже при навантаженні у 108 тисяч ньютонів, ваші ноги найімовірніше будуть розчавлені. Проте це може поглинути достатньо енергії, щоб врятувати ваші життєво важливі органи. Але шанс вижити все одно дуже малий.
Деякі радять покласти на підлогу весь свій багаж, щоб пом'якшити удар. Але це допоможе лише в тому випадку, якщо ви прямували в аеропорт із валізами на двотижневу відпустку. Доктор Франк радить якомога рівніше лягти на підлогу. Це розподілить силу удару по найбільшій можливій площі вашого тіла так, що жодна окрема частина тіла не буде навантажуватись від ваги іншої частини тіла. Але, чесно кажучи, ви навряд чи коли-небудь опинитесь в такій ситуації, оскільки в усіх сучасних ліфтах є численні засоби безпеки. Кожен окремий трос, що утримує кабіну ліфта, може витримати всю вагу самостійно. І якщо в результаті нещасного випадку всі троси обірвуться, існують автоматичні системи гальмування, які підкріплені електромагнітними гальмами. І зрештою, якщо все інше не спрацює, внизу шахти є система амортизаторів, яка покликана врятувати життя пасажирів, поглинувши удар. Хоча ліфтами щороку здійснюється близько 18 мільярдів пасажирських поїздок, вони всупереч поширеній думці безпечніші, ніж сходи або ескалатор. Ліфти стають причиною лише 27 смертей на рік. Це означає, що ймовірність того, що поїздка в ліфті стане причиною вашої смерти, становить мізерний 0,00000015%, що є дуже малоймовірним. Дякую за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.